Вправа тисяча шістсот тридцять три. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. дві цілих одна восьма плюс три цілих три четвертих. Ну що ж, щоб додати ці мішані числа, потрібно дроби звести до найменшого спільного знаменника. Тут у нас це буде число вісім, тоді додатковий множник до трьох четвертих буде два. Так, то записуємо, що ця сума у нас тоді запишеться так, що це дорівнює дві цілих одна восьма додати три цілих, два помножити на три це буде шість, а два помножити на чотири це вісім. Є, і це дорівнює. Зараз вже можемо додавати. Сума цілої частини два плюс три це буде п'ять цілих. Тоді в чисельнику записуємо суму чисельників. один додати шість, а в знаменнику буде вісім. Ну і це дорівнює п'ять цілих. один додати шість, це буде сім. Записуємо і восьмих. Є. Тобто сума у нас буде п'ять цілих сім восьмих. сім восьмих це скоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до другого завдання. дев'ятнадцять цілих п'ять шостих мінус сім цілих одинадцять дванадцятих. Тут потрібно звести також дроби до найменшого спільного знаменника. Отже, тут у нас це буде число дванадцять, тоді додатковий множник до п'ять шостих це буде два. Раз, то записуємо тоді, що ця різниця у нас запишеться як дев'ятнадцять цілих, два помножити на п'ять це десять, два помножити на шість це дванадцять, мінус сім цілих, а тут у нас буде одинадцять, а в знаменнику записуємо дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, як нам знайти цю різницю? дев'ятнадцять ми від десять дванадцятих, одинадцять дванадцятих не віднімемо, то дев'ятнадцять запишемо як вісімнадцять плюс один, заберемо одиничку, позичимо і запишемо як дванадцять дванадцятих. Тоді в нас вийде вісімнадцять цілих, дванадцять плюс десять це буде двадцять дві дванадцяті, відняти сім цілих одинадцять дванадцятих. І це дорівнює. Зараз вже можемо рахувати різницю, знаменники однакові. вісімнадцять мінус сім це буде одинадцять цілих. Так, а в чисельнику записуємо як двадцять два відняти одинадцять, а в знаменнику дванадцятих. Ну і це дорівнює одинадцять цілих. двадцять два відняти одинадцять це буде одинадцять. І записуємо в знаменнику дванадцять. Тобто різниця в нас одинадцять цілих одинадцять дванадцятих. Переходимо до третього завдання. Мінус дві цілих одна сьома плюс три цілих п'ять чотирнадцятих. Ну що ж, щоб працювати з дробами, зведемо їх до найменшого спільного знаменника, це у нас буде чотирнадцять. То тоді додатковий множник до одної сьомої це буде два. Ну що ж, записуємо тоді. Оскільки можемо три цілих п'ять чотирнадцятих перенести вперед, то тоді або сума модуль додатнього числа в нас більший, то сума буде додатня, дорівнює різниці модулів. Ми можемо тоді записати, що це дорівнює три п'ять чотирнадцятих відняти дві цілих, два помножити на один це буде два, а два помножити на сім це чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, зараз вже можемо знаходити різницю. три мінус два це буде одна ціла. В чисельнику записуємо як різницю чисельників. п'ять відняти два, а в знаменнику чотирнадцять. Ну і це дорівнює одна ціла. п'ять відняти два це буде три. А в знаменнику записуємо чотирнадцятих. три чотирнадцятих це нескоротний дріб, тобто так і залишаємо одна ціла три чотирнадцятих. Переходимо до четвертого завдання. дві цілих три п'ятих мінус три цілих дві сьомих. Ну що ж, щоб відняти, запишемо різницю як суму, але дроби потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде тут тридцять п'ять. Додатковий множник до трьох п'ятих це буде сім, а до двох сьомих це буде п'ять. Тоді ми записуємо, що запишемо як суму, що це дорівнює дві цілих, сім помножити на три це буде двадцять один, а в знаменнику сім помножити на п'ять це тридцять п'ять. Відняти три цілих, це буде додати мінус три цілих, п'ять помножити на два це десять, а п'ять помножити на сім це тридцять п'ять. Є, і це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. Ну, а в дужках записуємо різницю модулів, то ми пишемо три цілих десять тридцять п'ятих відняти дві цілих двадцять одна тридцять п'ята. І це дорівнює. Від десять тридцять п'ятих ми не віднімемо двадцять одну тридцять п'яту, тому позичимо одиницю у трійки, запишемо її як тридцять п'ять тридцять п'ятих, то тоді записуємо, що це дорівнює мінус, то у нас буде не три цілих, а дві цілих. тридцять п'ять плюс десять це буде тоді сорок п'ять, а в знаменнику записуємо тридцять п'ятих, мінус, виходить дві цілих двадцять одна тридцять п'ята. І це дорівнює. Ну що ж, давайте вже знаходити різницю. Це буде мінус, два мінус два це буде нуль цілих, не записуємо. В чисельнику записуємо як різницю чисельників. сорок п'ять відняти двадцять одна, а в знаменнику тридцять п'ятих. Ну і це дорівнює. Це буде мінус. сорок п'ять відняти двадцять один, це буде двадцять чотири. Записуємо тридцять п'ятих. Є. Ну що ж, це у нас нескоротний дріб, так і залишаємо мінус двадцять чотири тридцять п'ятих.
Переходимо до п'ятого завдання. Мінус чотири цілих одна третя мінус п'ять цілих сім дев'ятих. Щоб працювати з дробами, зведемо їх до найменшого спільного знаменника, це у нас буде дев'ять. Тоді додатковий множник до одної третьої, це буде три. Ну і різницю запишемо як суму, або можна мінус винести за дужки, а тоді в дужках у нас буде сума. Ну, давайте, напевно, так і зробимо. Мінус винесемо за дужки. Так. То тоді у дужках у нас залишиться чотири цілих, бо ми мінус забрали. три помножити на один це буде три. три помножити на три це дев'ять. чотири цілих три дев'ятих. Тоді мінус ми знову забрали, тоді у нас буде плюс. Записуємо без змін друге число п'ять цілих сім дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз вже можемо додавати. То ми записуємо, що це буде мінус. чотири плюс п'ять це буде дев'ять цілих. В чисельнику записуємо як суму чисельників. три плюс сім, знаменнику дев'ятих. Ну і це дорівнює мінус дев'ять цілих. три плюс сім це буде десять, а в знаменнику буде дев'ятих. Ну і це дорівнює. Ну що ж, ми можемо звідси виокремити цілу частину. дев'ять дев'ятих це одиниця, то дев'ять плюс один це буде десять, то це буде мінус десять цілих. Якщо ми дев'ять дев'ятих заберемо, то ще залишиться одна дев'ята. Є? Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Мінус п'ять цілих одна восьма, мінус мінус чотири цілих сім дванадцятих. Щоб працювати з дробами, потрібно звести їх до найменшого спільного знаменника. дванадцять не ділиться на вісім, але дванадцять, що множиться на два, це буде двадцять чотири поділити на вісім, це буде три. То зводимо до двадцяти чотирьох до найменшого спільного знаменника. У одної, до одної восьмої додатковий множник це буде три, а до сім дванадцятих додатковий множник це буде два. То записуємо тоді, що це дорівнює. Перше число записуємо мінус п'ять цілих. Так, три помножити на один це буде три. три помножити на вісім це двадцять чотири. Відняти мінус чотири це додати двадцять чотири. Відняти мінус чотири це додати чотири, то ми пишемо тут плюс чотири цілих. два помножити на сім це чотирнадцять. А два помножити на дванадцять це двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. Давайте будемо віднімати, то ми записуємо мінус. Тоді в дужках у нас вийде п'ять цілих три двадцять четверті. Так. Відняти, сума від'ємна, різниця модулів п'ять цілих три двадцять четвертих мінус чотири цілих чотирнадцять двадцять четвертих.
І це дорівнює. Ну що ж, від трьох двадцять четвертих чотирнадцять двадцять четвертих не віднімеш, позичимо одиницю у п'ять, запишемо їх двадцять чотири двадцять четверті. Тоді у нас запишеться як мінус. Так, у дужках тоді буде не п'ять, а чотири цілих. двадцять чотири плюс три це буде двадцять сім. А в знаменнику записуємо двадцять четвертих. Так, відняти чотири цілих чотирнадцять двадцять четвертих. І це дорівнює. Зараз вже можемо віднімати знаменники однакові, то ми записуємо, що це буде мінус. чотири мінус чотири це буде нуль цілих, не записуємо. В чисельнику записуємо як двадцять сім. Відняти чотирнадцять, а в знаменнику записуємо двадцять четвертих. То це дорівнює мінус двадцять сім відняти чотирнадцять, це буде тринадцять. В знаменнику записуємо двадцять четвертих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.